Гіпнозуєш мене? Та, батяр? Довольний, нарешті твій господар дома, та? Кс-кс-кс-кс. Така морда довольна. Накормлений, напоєний. Та, батяр. Кс-кс-кс-кс-кс. Навіть підмигує нам вже. Кормите меня. <laughs> Сказав кормити. Все. Чарівне слово. Де ти там? Тута. Все, корми! Корми! Да. Угу. Та тільки що ти їв? Та. Тільки їли, пане. Да. Потіскать, потіскать. І так, і так будем. Чухались. Ставте вподобайку батярчику та підписуйтесь на наш канал. Бо то самий голодний кіт.